Добрий день, діти! Ми сьогодні теж будемо продовжувати розмову про дорожній рух. І так, послухайте віршики про дорожні знаки та світлофор. І так, світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але тут не забувати все навкруг контролювати. Місто, в якому з тобою живемо, можна по праву порівняти з букварем, азбукою вулиць, проспектів, доріг. Місто дає нам весь час урок. Ми зараз з вами повторимо азбуку дорожніх знаків. Знак «Поступись дорогою». Якщо бачиш цей знак, знай, що він не просто так. Щоб не було проблем, поступись дорогу всім. Знак «Рух заборонено». Цей знак дуже строгий. Коли стоїть він на дорозі, він каже нам: друзі, їздити тут зовсім не можна. Так, знак «В'їзд заборонений», знак водіїв лякає. В'їзд машин забороняє, не намагайтеся зопалу їхати повз цегли. Знак «Місце для розвороту». У цьому місці цілий рік роблять розворіт. Знак «Обгін заборонений». Знак «Пішохідний перехід». Тут наземний перехід. Ходить цілий день народ. Ти, водій, не сумуй, пішохода пропусти. Знак «Рух без зупинки заборонено». Знак «Рух пішоходів заборонено». В дощ і в ясну погоду тут не ходять пішоходи. Каже їм знак одне: вам ходити заборонено. Знак «Місце стоянки». Коли такий знак, можна зупинитися.
Знак поворот заборонений. Знак зупинка заборонена. Знак стоянка заборонена. Знак головна дорога. Автомагістраль. Знак підземний пішохідний перехід. Знає кожен пішохід про цей підземний хід. Місто він не прикрашає, але машин не заважає. Машині не заважає. Знак зупинка автобуса, тролейбуса або трамвая, таксі. У цьому місці пішохід терпляче транспорт чекає. Він пішки втомиться крокувати, хоче стати пасажиром. Знак обережно, діти. Зітхають всі мотори і уважні шофери. Якщо знаки кажуть близько школа, дитячий садочок. Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличе, він просить обережно, діти. І зійшовши зі знака, скачуть по планеті дівчинка і хлопчик. Обережно, діти, обережно, діти, гальмує машина на путівцях Курська на шосе Берліна, але у кожній мами на душі тривожно. Обережно, діти, тільки обережно. Ми за них відповідаємо, ми за мир у відповіді. Обережно, діти, обережно, діти. Знак дикі тварини. Бродять тут посеред дороги лосі, вовки, носороги. Ти, водій, не поспішай, нехай спершу пройдуть тварини. Знак падіння каміння, тунель. Знак медична допомога. Якщо хтось зламає ногу, тут лікарі завжди допоможуть, допомогу нададуть. Першу, де лікуватися далі скажуть. Знак лікарня. Якщо вам потрібно лікуватися, знак підкаже, де лікарня. 100 серйозних докторів там вам скажуть будь здоров. Автозаправка, мийка, телефон. А зараз я пропоную подивитися мультфільм по правила дорожнього руху.
Привіт, малята! Подивіться, яка красива спортивна машина до нас завітала. Вона вміє дуже швидко та вправно їздити, але при цьому вона добре знає правила дорожнього руху. Давайте попросимо розповісти нам значення дорожніх знаків, які найчастіше зустрічаються нам на дорозі. Ну що, поїхали? Заводимо мотор. Поїхали! Перший знак, що нам зустрічається, знак «Стоп». Автомобілі на нього зобов'язані зупинитися і переконатися у безпеці подальшого руху. А ось пішохідний перехід. Коли люди переходять проїжджу частину біля цього знаку, машини зобов'язані їх пропустити. Наступний знак має назву «Обережно, діти». Його можна побачити біля навчальних закладів та парків розваг. Біля нього часто встановлюється знак обмеження швидкості. На цій ділянці водії автомобілів повинні проявляти особливу увагу та стежити за швидкістю. Ось світлофор. Напевно, знайомий всім прилад, який кольоровими ліхтариками дозволяє або забороняє рух. Червоний колір суворо наказує зупинитися, а зелений дозволяє продовжити рух. Жовтий колір призначений для попередження водіїв про те, що незабаром відбудеться зміна основних кольорів світлофора, і рухатися на нього теж не можна. А це знак «Поступіться дорогою». Коли на перехресті водій бачить цей знак, він знижує швидкість та поступається правом руху транспортним засобом, що рухаються з інших напрямків.
А цей суворий кружечок має назву «Зупинка заборонена». Біля нього не можна зупинятися навіть на нетривалий час. А місце для парковки транспорту позначається ось таким синім знаком. Ну що, малята, думаю, на сьогодні досить. Якщо
Діти, гуляючи містом, я пропоную звернути увагу на дорожні знаки, їх різноманіття. Пригадайте, які ви знаки знаєте і які ви впізнаєте на дорозі. До побачення, мої любі!